Друзі, топ 5 планшетів із Китаю, дійсно хороших планшетів, добрих, таких з нормальною ціною, з нормальними можливостями. І ви знаєте, скільки я їх перетестував? Просто безліч. Цей, наприклад, я не рекомендую поки що, поки ми не доробимо тести. Хоча планшет такий собі дуже прикольний. На каналі Технозон Україна на весну 2024 року. Поїхали. Ми на головній сторінці. А знаєте чого? Нашого каналу. Правильно підписавшись і натиснувши дзвоник, ти дозволиш нам розвивати, по-перше, україномовний контент, по-друге, не пропустиш наші цікаві відоси. І, звісно, ти не пропустиш, знаєш що, розіграші, які ми знов стартуємо у недалекому майбутньому. А також в нас тут є, бачите, посилання на телеграм-канал і телеграм-чат Технозон, де ми, україномовна спільнота, обговорює техніку. І посилання на усі ці планшети на перевірених продавців я розмістив у опису під цим відео. Ну що, поїхали. Є в нас ось такий Doogee T30. Ви зараз скажете: Бабл, ти з глузду з'їхав, це лайно. Не, це не зовсім лайно. Це по-перше, а по-друге, ми його і не рекомендуємо, скажімо так, бо він поза топом. Я вам як приклад показав, а ви повелися. І поза топом він, бо за МТК Helio G99, не дивлячись на те, що тут більш-менш нормальний процесор, більш-менш нормальні характеристики, брати 9 тисяч гривень, ну це, чесно кажучи, неправильно. Хоча тут 11 дюймів екран, я робив огляд на Doogee T30, тут 11-дюймовий екран, тут G99 процесор, це у нас версія 12 на 256, на Android 13, от бачите, зараз ми характеристики, боже, ця реклама, яку Doogee так полюбляє тут засовувати. Можна пам'ять навіть поширити, в нас 8580 мА батарея і досить крута штукенція. Поясню, я його тестував, в ньому 4G, звісно, є, і навіть є, от чому я його поза топом залишив, в ньому навіть є Widevine L1, тобто великий екран, ви встановили стрімінгові сервіси по типу там Megogo, Світу, там інших, Netflix можете встановити, буде працювати. І просто дивитись кіношки, пограти можна, спокійно пограти можна у PUBG, навіть можна пограти у Genshin, можна пограти у будь-що. Бо там приблизно під півмільйона Antutu. Це нормальний планшет. Нормальний, але поза топом. А в нас на п'ятому місці Huawei MatePad 2023 року. Поясню, хоча тут 120 герцовий екран, в нього Snapdragon 7 Gen 1, дуже потужний. Це є один планшет, один з найпотужніших планшетів на Snap 7 Gen 1, але він на Harmony OS. І знаєте, от Harmony OS, вона усе Просто-напросто зіпсувала. При тому, що за таку ціну ви отримуєте 11,5 дюймів. В нас 2200 на 1440 роздільна здатність. В нас 100% відповідає екран по кольоровому простору sRGB. Прискорювач Adreno 646. І так, його можна взяти для іграшок для дитини, бо тут дійсно класний потужний процес, можна буде грати у все. Але за 10, більш ніж за 10 тисяч купувати Harmony OS, ну це вже якийсь сюр. Тому він теж в нас поза топом. Хоча планшет дійсно, знаєте, дійсно класний. Дійсно класний. Коли ти береш, Huawei робить класні речі. От, ну, чесно кажучи. Якщо ви користувались колись смартфонами Huawei, ті, хто користувався, ви з мене зрозумієте. В мене були і P20, і P10, я від них просто кайфував, поки не прибрали Google сервіси. В четвертому місці в нас Lenovo Pad Pro, бо тут, дивіться, за 9796 гривень ви отримуєте 12,7 дюймів, 144 герцового екрану з роздільною здатністю 2944 на 1840, на Android 13, на Snapdragon 870, дуже класнючий, бачите, з тонкими рамками. Це, знаєте, коли там розказують, ніфіга собі там 11 дюймів планшет, а там усього-навсього 80% покриття екраном. А тут дійсно на тонкі рамки, тут не 10, тут псевдо 10 біт, бо 1,7 мільярді кольорів, 144 Гц, з Dolby Vision екран, з Dolby Atmos, на секундочку, на секундочку. Він у топі, дійсно класний, кльовий планшет за 9796 гривень. В нього 10 200 мА батарея. Він підходить для кіно, для іграшок, для будь-чого. І в нього є підключення до моніторчику, як ми бачимо. Можемо навіть там редагувати якесь відео, бо тут дійсно потужний процесор. Виводить він 4К 60 FPS. В нас USB 3.2 з підтримкою DisplayPort. Класний планшет. Дійсно, Lenovo Pad Pro 12,7. Він дійсно нормальний для того, щоб бути у топі. А ось на третьому місці в нас, я б сказав би, Lenovo Pro 2022 року. І ви мені скажете: стій, стій, як це Lenovo Pro 2022 року? Ну, це не Lenovo Pro, а Lenovo Xiaoxin Pad Pro 2022 року. Ви мені скажете: стій, але ж є 24-го року за 7104 гривні. Я вам тут скажу, хлопці, а давайте порівняємо.
Тут в нас Snap 870, є 8 на 128, звісно, але тут 120-герцовий OLED дисплей. 8200 мА батарея, і це найліпший планшет з OLED-екраном за цю ціну. Бо у 2024 році в нас йде Snap 685, теж класний процесор для планшета саме, 11-дюймовий, з GPS, звісно, але не з OLED-екраном. Ось така фігня. Тому ми для себе, тут 90-герцовий екран, а тут 120-герцовий, тому ми для себе обираємо, поки що є у продажу, модель 2022. Так. З Dolby Atmos, до речі, зі швидкою зарядочкою 68 Вт, і це класний планшет з роздільною здатністю, бачите, 1536 на 2560, 480 грам, 4600 ніт у нас яскравість з підтримкою HDR10 Dolby Vision, бо це OLED. Тому він дійсно крутий. За ці гроші знайдіть краще. А на другому місці в нас Lenovo Legion, ну, Y70, Y700 чи Y700 можна назвати 2023 року. І ви мені скажете: слухай, але ж це ж, блін, китайська версія. Так, це китайська версія, але на 4PDA, на 4PDA є вже інструкція, як активувати, як русифікувати, як активувати Google сервіси, і це дійсно класний планшет. Тут в нас йде Snapdragon 8470P, 12 на 256, Android 13, і це в нас 144-герцовий екран, і він маленький, 8,8 дюймів. Тому він і такий коштовний, тому він такий дорогий. Бо ну, це, по-перше, Lenovo, це ігровий конкретно планшет. Це Lenovo за 16 штук гривень. Ви можете писати усе, що завгодно, що це планшет за такі гроші, він не потрібен. Повірте, Lenovo Y700 – це дійсно крутелезний планшет. Бо ви ж розумієте, що це Snapdragon 8 Gen 1. Ну, тобто Snapdragon 8475P це Snap 8 Gen 1. В ньому стоїть Wi-Fi, в ньому стоїть USB на 10 Gbps, USB 3.2 Gen 1, в ньому два порти Type-C, до речі. Є гіроскоп, але немає GPS. Це конкретно ігровий потужний планшет, тому він на другому місці. Бо на першому місці в нас, знаєте що? Xiaomi Pad 6. Вже такий собі зарекомендувавший себе планшет від відомої компанії Xiaomi зі 144 герцовим дисплеєм на Snapdragon 870 з чотирма динаміками, З непоганою камерою. Він є, бачите, 8 на 128 і 8 на 256 у чорному кольорі, до речі. Зі швидкою зарядочкою 33 Вт. Давайте відкриємо більше. З Dolby Atmos і дійсно крутелезною, ну він 11 дюймів, з роздільною здатністю 1800 на 2880, з крутелезною батареєю на 8840. Це глобальна версія. Я його тримав у Німеччині. Я його тестував у Німеччині, у O2. Я коли взяв, знаєте, я дуже жалкую, що я його тоді не купив. Бо це прямий конкурент, от з його виконанням, з його плавністю роботи інтерфейсу і іншим. Він такий, я б порівнював би його, як, ну, знаєте, ставив би як конкуренту iPad. Не останньому. У мене у доньки є iPad, звісно, це крутелезна річ, але ця хрінь, вона просто класна, вона заслуговує на перше місце. Я саме ставив із свого досвіду використання, я його рекомендую як на перше місце. Ви пишіть свої варіанти, які планшети ви враховуєте, ну, які ви рахуєте крутелезні планшети з Китаю дійсно круті за їх гроші. Я вам свій топ дав. Який ви рахуєте, я дуже хочу побачити у коментах. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.